Ансамбль «Калина» завжди бажані гості на святі, його учасники – за відродження українських традицій.
Ми виховувались в атеїстичному суспільстві, а тепер, а тепер чогось ми вертаємось до своїх коренів, до свого е, прошлого, минулого. І, звичайно, хочеться, щоб дітей до цього прививати, внуків.
Цьогоріч у мальовничому куточку Черкаського району на березі озера смакують сало з квашеними помідорами та варять кашу.
Сьогодні в нас новорічний настрій, е, і каша в нас новорічна виходить.
Ініціатором передноворічного зібрання вже втретє виступило місцеве фермерське господарство. Його голова сам тамадує на святі.
Дід Мороз, угодь до нас!
Щороку гості зі свята повертаються з подарунками. Вже традиційно червонослобідчани беруть участь у новорічній лотереї.
Буде розігруватися троє поросят і десь вісімдесят призів, які люди отримають. Комусь більше, комусь менше. Ну, я думаю, що люди завжди задоволені будуть. Ми на цьому не заробляємо гроші, а ми просто для людей, для інтересу робимо.
Розіграш лотереї – це фінал народного гуляння, а йому передують танці зі співами, а також конкурси. Так, у одному з них жителі стали учасники імпровізованого оркестру і спробували заграти на українських народних інструментах – рубелі, бугаї і навіть звичайній косі. Попри те, що цього разу новорічні гуляння в Червоній Слободі відбулися без снігу, а надвечір пустився дощ, погода настрою селянам не зіпсувала. Люди щиро раділи простому спілкуванню.
Ми сюди перший раз тут не приходили, а це запросили, ми прийшли, подобається. Подобається, дуже весело і приємно подивитися, що люди можуть організувати так це.
Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.